До нового року залишилося менше двох тижнів, тож вже час потроху до нього готуватися, визначитися з планами на свята, закуповувати продукти і, звісно ж, прикрашати ялинку. Наші кореспонденти вирішили з'ясувати, скільки зараз коштують зелені красуні і де їх можна придбати законно.
Який же новий рік без ялинки? Із наближенням свят дніпряни починають все активніше шукати зелену красуню до своєї оселі. Ось, наприклад, така коштує всього-навсього сто п'ятдесят гривень. Однак це чи не найнижча ціна у місті. В середньому двометрова ялинка обійдеться приблизно у чотириста гривень. Мінімальна ж вартість крихітних деревець стартує зі ста гривень.
От ста гривен. До как получится, в зависимости же от елки.
Ну вот, приблизительно, вот сейчас.
Ну, пятьсот гривен где-то.
Все растет, а цены остаются те же. От ста гривен до тысячи гривен. И от тысячи гривен и выше. Смотря какая елка, смотря какое дерево. То есть вот эта малышка будет, грубо говоря, стоить триста пятьдесят четыреста гривен.
Вот такие вот мелкие.
восемьдесят, сто пятьдесят, сто гривен. Есть по двести.
Продавці кажуть, цього року дерева кращі, ніж минулого, але й дорожчі – приблизно на десять відсотків. Проте це не заважає дніпрянам активно купувати ялинки. На кожній торговельній точці за добу продають до шістдесяти екземплярів.
Согласиться можно. Дороговато, но что делать, такова жизнь. Сейчас все дорого.
Я считаю, что это оптимальная цена, то есть елка не может дешевле стоить. Это хорошая цена. Ну вот сто пятьдесят гривен хорошая елка.
Наразі у Дніпрі понад сімдесят офіційних місць продажу ялинок. Побачити повний перелік можна на сайті міськради. На цих точках реалізують законно вироблену хвою з усіма документами, дозволами та необхідними чипами. Більше того, є можливість купити не зрубану ялинку, а живу, з корінням та ґрунтом.
Размещаем на нашем сайте, что такая возможность есть. Люди, э, ну, под Новый год их покупают уже подготовленные к продаже, понимаешь, и таким образом, ну, могут эту ель применить в дальнейшем для м, декоративного лесоразведения возле своего дома.
І хоча штучна ялинка вже давно користується попитом, але прихильників живої деревини не менше. Люди кажуть, купують в основному, аби порадувати дітей.
У меня дети, потому что у меня вот старший сын, младший сын, запах елок, это, это традиция, это здорово.
Елка – это символ Нового года. У меня двое детей. Всегда хочется сделать детям праздник. Искусственная елка не передает такого праздничного настроения, запаха. Как только появляется елка в доме, сразу запах свежей ели, запах Нового года появляется.
За законом, будь-яка деревина, що виставляється на продаж, повинна мати спеціальний чип, встановлений лісовим господарством.
Реализация елок новогодних проводится так называемым с присвоением, скажем, индивидуального номера, да, на каждом чипе есть свой номер, реализованной елкой в системе лесного хозяйства.
А от продаж ялинок без чипу є незаконним, адже у такому випадку неможливо дізнатися, звідки ж вони привезені, а раптом їх зрубали десь під Чорнобилем.
Если отсутствует вот этот чип или штрих-код, его по-разному называют, значит, это Есть повод к тому, чтобы назвать ее, эту елку, незаконно предъявленную в продажу.
Тож, якщо бачите, що хтось продає дерева без чипів, викликайте патрульну поліцію. Саме це ми і зробили, коли раптом знайшли незанесену до переліку міськради торговельну точку. Замість чипа або хоча б наліпок на ялинках якийсь незрозумілий штамп, а продавець відмовляється спілкуватися. Копи з'явилися за півгодини після дзвінка і з'ясували, документів на товар у продавця немає, але скоро привезуть.
Как пояснил э, хозяин данной торговой точки, боится их потерять, боится их вымазать, погода меняется. Вот, э, провели с ним разъяснительную работу на этот счет. Вот, э, настояли на том, чтобы документы всегда были на торговой точке.
Документи виявилися в порядку, накладні, договір з ка пе «Благоустрій» – усе є. Тож жодних підстав, аби притягати продавця до відповідальності, копи не знайшли. А стосовно дивного маркування замість чипа, полісмен додає.
Сейчас задали вопрос в наш отдел административной практики по поводу такого вида маркировки. Э, Сейчас наши специалисты уточняют, допускается или не допускается. Э, В дальнейшем, если окажется, что данный вид маркировки не соответствует требованиям, стандартам, вот, будем принимать решение.
Власник же торговельної точки пояснив так. Ялинки були привезені з Полтавської області, а тамтешній лісгосп на тисячу дерев виділив йому лише двісті чипів, інші проштампували. А таке явище не дивує.
Кировоградская область, э, Харьковская область, в основном вот, вот эти ближайшие к нам. Вот, Полтавская область. Ну, почему-то чипов им не дают, понимаете. Они говорят, что мы купили, понимаешь, и это заготовлено как бы на правовой основе, накладные имеются, понимаешь, все, а чипов не покупают.
Цього разу обійшлося. Але поліцейські та працівники лісгоспу запевняють, перевірятимуть усі точки продажу ялинок, аби зупинити незаконну торгівлю. Антон Мачуло та Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.